Про скорочення української армії на десятки тисяч осіб у найближчі п'ять років повідомило Міноборони якраз напередодні святкування Дня захисника Вітчизни. До сімнадцятого року, коли армія цілком перейде на контракт, у лавах Збройних сил має залишитися сто десять тисяч людей із нинішніх ста вісімдесяти чотирьох. Але скорочувати, запевняють чиновники, будуть не бойові частини, а органи забезпечення та управління. Пріоритетними вважають не танкові війська, не флот, а протиповітряну оборону та авіацію. Подробиці програми реформування Збройних сил розкрив перший заступник міністра оборони Олександр Олійник. Ну а ми звернули увагу на ще одну показову цифру. Поки військо скорочується, кількість правоохоронців зростає. За даними Центру Разумкова, Украина зараз має близько трьохсот тисяч міліціонерів. Це принаймні на сто двадцять тисяч більше, ніж уся українська армія. І практично по сімсот чотирнадцять правоохоронців на кожні сто тисяч населення. У Європі, скажімо, сусідній Польщі, удвічі менше, лише триста двадцять два. Правда, в уряді уже повідомили, планують скоротити шість із половиною тисяч міліціонерів. Хоча знавці кажуть, щоб досягти європейських пропорцій, треба звільнити сто тисяч.